В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богу за новий день, прекрасний день, прекрасний ранок. Дякуємо Богу, що ми послухали голос Господній і прийшли на молитву. В сьогоднішньому Євангелії і також в інших євангельських уривках є такі слова. Неодноразово це в Святому Письмі. Хто має вуха, щоб слухати, хай що робить? Хай слухає. Ми нині будемо трохи про вуха говорити. Для нас, християн, ці слова дуже важливі. Хто має вуха, щоб слухати, хай слухає. Апостол Павло в посланні до римлян, десята глава, сімнадцятий вірш каже: «Віра від слухання». Ніхто не народився віруючою людиною. Бо що означає віруюча людина? Віруюча людина – та, яка приймає за правду те, що Бог об'явив. Бог сказав, я кажу, окей, я це приймаю, я це стараюся зрозуміти, роблю зусилля з мого боку, наскільки можу. І як щось не розумію, я вірю, що Бог не помиляється. Я віруюча людина. Якщо я кажу, ну, це залежить, а це так не є, а це хто знає, як то було написано в тому Святому Письмі, а то хто знає, як то перекрутили, я мою віру вже ставлю під сумнів. І якщо я починаю сумніватися, я вже не є віруюча людина. Коли відбувається таїнство хрещення, священик помазує різні частинки тіла дитини. Серед різних частинок тіла дитини помазує що? Вуха. І коли помазує вуха, каже такі слова: нехай буде відкритий слух його. Чи слух її, якщо то дівчинка. Кожна людина має вуха. Для чого ці вуха? Ну, хтось каже, ну, щоб кульчики носити. Ну, окей. Хтось каже, щоб п'ять кульчиків носити, щоб такий цілий візерунок був пробитий. Ну, окей, комусь для радості треба це. Але насправді ціль вух – це є, щоб слухати. Віра від слухання. Нехай буде відкритий слух його, її. Але ми маємо в нашій мові такі два слова – слухати і чути. Слухати – це неначе є процес. Людина приділяє час, щоби слухати.
А чути – це вже є результат. Бо людина може слухати і не чути. Деколи ми себе самі ловимо на тому, так? Коли ми неначе ми би слухали те все, але ми десь літали, про своє думали, і думаю, і виходжу навіть з церкви, чи з лекції хтось з університету, чи думаю, про що то було? Тобто людина неначе слухала, але не чула. Якщо не слухати, то і неможливо почути. Тобто важливий процес слухання. Скільки разів батьки, коли кажуть щось дітям, раз кажуть, другий раз кажуть, третій раз кажуть, ти чуєш мене чи ні? Ну до тебе не доходить. Тобто, якщо людина не слухає, процесу, результату нема. Отже, важливо є приділити час, щоб слухати, тоді людина почує. Слухати – це також означає почути і бути послушним. Дивіться, ми кажемо слухати, чути і бути послушним. Бо Бога слухати – то не просто, ну, я тебе, Боже, слухаю, але те, що я чую Слово Боже, воно має впасти в моє вухо, в мою голову, в моє серце, і я маю зробити якийсь висновок. Те все, що я чую, слухаю. Тому Господь часто повторює, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Буде слухати, правдоподібно буде результат. Людина в цьому житті, ми з вами, ми багато чого слухаємо. Подумайте, скількох людей ми слухаємо в нашому житті. Скількох священиків ми слухаємо, скількох вчителів ми слухаємо, вихователів, професорів, лікарів. Ми масу людей слухаємо. Щось в нас залишається, щось не залишається. В Євангелії від Марка, дванадцята глава, де той Марко в нас? Тут є. дванадцята глава каже такі слова. Один з книжників, що чув їхню суперечку і бачив, як він їм добре відповів, тобто Ісус Христос, який говорив своїми слухачами, підійшов до Ісуса і спитав його, яка перша з усіх заповідей? Ісус відповів, перша – слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Господь єдиний. Потім він починає перечислювати заповіді. Але каже, яка найперша? Перша – слухай, Ізраїлю.
Для нас, людей, віруючих, дуже важливий цей момент – мати відкрите вухо на Слово Боже. Що Бог мені хоче сказати? Чи я чую про те, що Бог мені хоче сказати? Чи я маю час, щоб слухати те, що Бог мені хоче сказати? Ви уявляєте, от інколи люди там мають йти до когось на прийом. Е, чи просто друзі між собою збираються. Що є важливо в тому всьому? Бути на одній хвилі, чути людину. Навіть почали це, це слово чути почали по-іншому нині трактувати. Коли хтось хоче когось відфутболити, то каже, я тебе почув. Знаєте це, так? Коли хтось не хоче, ну я почув тебе, а далі я буду своє, ти своє. Тобто вступися від мене. Перша заповідь, перша, слухай Ізраїлю, наш Господь Бог, Господь єдиний. В Святому Письмі слух – то не лише фізичне сприйняття, але й духовна чутливість до Божого Слова та Його волі. Я хочу слухати Бога, бо Господь сказав мені, слухай Ізраїлю, а нині каже, слухай Україну, слухай українські народи, слухай Іване, слухай Марія, слухай Йосафате, слухай. Тобто слухати і чути, вділити час на слухання, і тоді я зможу почути. Послання до Римлян, десята глава, чотирнадцятий вірш, каже апостол Павло, кожний, хто призове ім'я Господнє, той спасеться. Перед тим трошки каже, близько тебе слово, в твоїх устах і в твоїм серці, тобто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш в твоєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. Письмо бо каже, кожний, хто вірує в нього, не осоромиться. Немає бо різниці між юдеєм і греком, бо той самий Господь усіх, багатий для всіх, хто його призиває. Кожний, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Ми з вами прийшли на молитву в неділю, в День Господній, бо ми хочемо спастися, і Господь нам робить цю обіцянку. Каже, кожний, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Кожний, хто слухає Господа Бога єдиного, той спасеться. Кожний, хто чує Бога, той спасеться. Він і його сім'я.
Як же, каже апостол Павло, як же призиватимуть того, в кого не увірували? Як увірують в того, що його не чули? А як почують без проповідника? А як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Написано ж, які гарні ноги тих, що благовістять добро. Але каже апостол, та не всі послухали Євангелії. Бо Ісая каже: Господи, хто повірив тому, що ми чули? Тож віра і слухання, а слухання через Слово Христове. Слухання через Слово Христове. І в цьому посланні римлян в кінці каже: та я питаю, апостол Павло, хіба вони не чули? Та ж по всій землі рознісся їх голос, їхні слова в кінці світу, це, що ми співаємо з дяком перед, е, на Алелуя. По всій землі залунав їх голос, на край світу їхні слова. Та я питаю, хіба вони не чули? Та ж по всій землі рознісся їх голос, їхні слова на кінці світу. І ще кажу, може, не зрозумів Ізраїль, але ж перший Мойсей мовив: я викличу у вас заздрість не народом, збуджу ваш гнів народом нерозумним. А Ісая насмілюється і мовить: знайшли мене ті, що мене не шукали, я об'явився тим, що про мене не питали. А до Ізраїля каже, будьмо уважні всі слова, а до Ізраїля каже: увесь день я простягав свої руки до неслухняного і впертого народу. Тобто народ, який не слухає, або народ, який слухає і не чує. Тому ізраїльський народ в Старому Завіті Господь каже, називає твердокаркий, твердошиї. Тобто говорив, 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 як ми кажемо, товче, товче і толку з того. Господь хоче, щоб ми почули. Є такі, е, є такий святий, іспанський святий Ігнатій з Лойоли, і він має такі духовні вправи, е, духовні вправи, тобто коли людина хоче вдосконалювати себе, аналізувати своє життя, свої думки, свої слова, свої діла, відкидати гріх, жити в Божій благодаті. Тобто бути послушною Богові. Бути послушною Богові. Ми не наче послушні Богові, але завжди є нюанси, що ми когось іншого слухаємо. І він має одне роздумування, називається е, про два прапори. Dos banderas. Він каже, що є в світі два прапори. Один прапор Господній. Знаєте, як військо, яке очолює під таким прапором. Каже, є прапор сатани.
І те, що є там, де є прапор Божий, там той ватажок, це Господь Бог, він скликає людей. Але так само і під прапором сатани є хтось, хто скликає людей. І людина дає себе кликати. Тому людина в цьому житті йде за якимось голосом. Знаєте, коли от ми сидимо з вами зараз на одній хвилі, ви прийшли слухати голос Божий, стати під прапором Бога. Бо ви зробили зусилля, ви встали зранку, ви сказали, Бог дає мені здоров'я, життя, є день Господній. Ви встали, помилися, причепурилися, поїхали чи пішли до храму слухати Слово Боже. Ви вже зробили перший крок на заклик Божий, щоб стати під прапор Божий. Але одночасно, каже святий Ігнатій, що є ця частина, яка стає під прапор сатани. Яким способом от Господь каже, кличе? Пам'ятаєте, є такі слова в Святому Письмі? Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Господь не, не обіцяє солодкого життя лінивим людям, роби, що хочеш, кради, бреши, двіжуй, по, е, гріши і будеш під моїм прапором. Ні, Господь каже, хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Тобто людина вже вибирає правильний напрямок. Так, людина не свята, людина немічна, людина може впасти, але людина каже, я хочу бути під прапором Ісуса Христа. Прапором Христа Царя є хрест. В ньому наше спасіння, наше життя. В Христі знаходимо силу в терпіннях, досконалість в чеснотах, надію вічного життя. Як Господь от пропонує своїм життям, як мають бути ті, які під прапором Христа? І як пропонує диявол. І він каже, такі три кроки є. Три кроки, якими кличе Господь і якими на противагу кличе диявол. Ісус Христос був убогим чоловіком. Його спосіб, що все, що Господь дає нам багатство, воно має служити всім. Воно має служити всім. Бо коли людина думає, це моє, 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 вона цим не ділиться, для неї це є таке, як захланність.
Ісус убогий, Ісус живе убожеством, диявол пропонує швидко набираючи багатство. Тоді Ісус, тоді святий Ігнатій каже, коли людина вже має багатство і ним думає, що от моє і так далі, каже, людина починає бути горда. Бо людина каже, я ж маю, це моє. Людина починає бути горда. Тобто один крок за собою тягне другий. А Господь, який був? Покірний. Тому і називають покорою, покору матір'ю всіх чеснот, а гордість матір'ю всіх гріхів. Покора і гор... багатство – убожество. Гордість – покора. І що йде після цього, коли людина, типу, от я маю, то я доробився, то моє, хоче слави. Бо коли людина, наприклад, каже, я хочу мати дорогий годинник, такий, що коштує там, чи ті сумочки, <laughs> знаєте, по три-п'ять тисяч євро, про які інколи політиків знаходять з тими сумочками такими. То вже не просто я маю, я маю це, не просто я тішуся, бо я це маю, а я хочу, щоб це бачили інші. І тому я той годинник буду п'ять разів на годину витягувати, щоб інші бачили, що в мене такий годинник. Я хочу слави. Я хочу тої посади, і потім там слава, і так далі. А е, Господь, де його слава була? На хресті. Бачите, гордість чи слава, ці такі кроки, якими Господь чи сатана закликає, так? Під свій прапор чи під свій. Чи це хтось ззовні помітить? Розумієте, яка тонка межа? Це є внутрішнє. Чи я гордий, чи не горда? Чи горда, чи не горда? Гордий чи не гордий? Людина має аналізувати себе всередині. Чи я хочу слави, чи не хочу слави? Людина має себе аналізувати всередині. Але чий голос я чую в цьому житті? Голос Божий чи голос сатани? В нинішньому Євангелії дуже цікаво, говориться про це насіння, яке впало край дороги. Каже, те насіння, зерно – це Слово Боже. Те, що край дороги, це ті, що слухають, а потім приходить диявол і бере геть з їх серця, щоб вони не увірували і не спаслися. Уявляєте, люди, які слухають Слово Боже, Але це є зерно край дороги. Диявол приходить і диявол викрадає, щоб не увірували і не спаслися. А Бог що хоче? Щоб всі люди спаслися. Щоб всі прийшли до пізнання правди. Я хочу на цій службі подякувати Богу за вас і подякувати вам за те, що ви слухаєте Слово Боже. За те, що ви знаходите час, щоб слухати Слово Боже. Не нехтуйте ніколи цим. Бо в цьому світі є дуже багато голосів, дуже багато дивних голосів, які нас кличуть. Дуже багато зерна, яке падає в нашу голову, в наше вухо і в наше серце. І є дуже багато людей, які не хочуть слухати ні Бога, ні жінка чоловіка, ні діти батьків, ні монахи-настоятелів, ні священники єпископів. Це час такий він. Ну він такий час, такий дійсно дивний. Нам дуже важливо не втратити цей слух на Бога. Бо як будемо слухати Бога, ми будемо простішими людьми, ми будемо нормальними людьми, ми будемо добрими людьми. Просто в цьому світі дуже важко, щоб слухати Бога. Але раз ви є в церкві, народику, раз ви прийшли на молитву, на слухання Слова Божого, раз ви прийшли на Євхаристію, раз ви йдете до сповіді, каєтеся за гріхи, раз ви йдете до причастя, віруючи в силу Божу, то хай валиться світ. Ми з Богом. А хто з Богом, то ніхто проти нас нічого не зробить. Слава Ісусу Христу!